В сонечка дуже яскрава родина, в кожного гарна червона кофтина, цятки чорніють на круглих боках. В світі нема красивіших комах. Доброго дня, малятка! Подивіться, хто до мене сьогодні прилетів зранку. Це маленька комашка сонечко, але це іграшкове сонечко. Давайте ми його розглянемо. У сонечка є чорненький тулуб такий. Зверху у нього крильця, а на крильцях є чорні цяточки такі. У сонечка є 6 лапок. Сонечко живе на листочках, на квітах. Він там собі робить маленькі домівки, де він живе. Сонечко може повзати, літати. І якщо ви його візьмете охайно і покладете собі на долоньку, ви побачите, як сонечко повзе у вас на долоні. Сонечко дуже корисна комашка. Вона їсть хижих комах, які знаходяться на траві, на рослинках. А ось ми сьогодні будемо робити з вами ось таке сонечко з папіру. А для цього нам, малята, потрібно діти, беремо червоний круг і чорний. Чорний – це буде голова нашого сонечка. Ми повинні отак його приклеїти. Бачите, ось так. Тепер беремо, у мене ще три червоних круга. Необхідно скласти навпіл. Ось так.
І приклеїти на тулуб. У нас комашка буде об'ємна. Ось так. Знаходимо серединку тулуба і приклеюємо. Не до кінця, дітки, отак повинно стояти круг. Потім другий і третій. Ось так. У нас є 6 заготовочок таких, це лапки. Знаходимо серединку животика нашої комашки і приклеїмо спочатку посередині. І тепер одна лапка ззаду і ще одна біля голови. Ось я перевернула, і ви бачите ці три лапки. І точно також ми робимо з другої сторони. Ось так приклеїли 6 лапок. У мене є от такі заготовки очки нашого сонечка. І приклеїмо цяточки.
Дітки, у справжнього сонечка може бути від 9, а у деяких до 30 цяточок. А може бути і одна цяточка. Сонечка бувають не тільки червоного кольору, а бувають жовті і навіть майже чорні. І в них цяточки у чорних білі. А ви знаєте, дітки, що цяточки у сонечка, вони не просто так. Так, ця комашка захищається від хижаків. А хижаки у нього в основному птахи. І от коли пташка летить і побачила вона, що повзе маленька комашка. І вона починає наближатись до сонечка. Але коли вона підлітає дуже близько, вона дивиться, що на неї дивляться багато очей. Оці цяточки виконують таку захисну функцію. Ось, подивіться. І тепер ми нашу комашку посадимо на листочок. Намазуємо і приклеїмо нашу комашку. Малята, ось таку комашку сонечку ми з вами зробили. Я бажаю вам творчих успіхів. Я бажаю, щоб ви вийшли на прогулянку і подивились, і знайшли в траві маленьких отаких комашок. І запам'ятайте ще, дітки, що їх потрібно оберігати. До побачення, малята!